Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be
Alone in the castle in the sky.
We can run away and leave this world behind.
Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky.
Won't you take me home?
I can wait another minute, I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Won't you take me home and give me wings to fly?
We can be alone in the castle in the sky.
We can run away and leave this world behind.
Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky.
Won't you take me home? Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky.
Нарешті, друзі, ми майже все доробили.
Ну, майже.
З вересня тривали тут роботи. Ми випустили багато відео на тему цієї реконструкції. Всі етапи, кому що цікаво, ви можете знайти на нашому каналі і подивитися, як ми що тут робили. Але в двох словах зараз я освіжу в пам'яті, так сказати. Ми зробили тут величеньку гнойову ванну.
Майже на все приміщення.
Майже на все приміщення. Положили бетонну щілинну підлогу. Каналізація в цьому приміщенні в нас вже була. Вон приямок. І там пробка. Труба тут лежить двісті п'ятдесят. Далі була у нас тут задумка зробити вигульну
Систему.
систему очікування, можна сказати.
Але передумали.
Але в останній момент передумали і поставили клітки осіменіння. І це в нас приміщення тепер буде називатись осіменіння очікування. Тварини тут будуть стояти е, від, е,
Від моменту осіменіння до переходу.
не від моменту осіменіння, е, від моменту перегону е, від відлучки і до наступного опоросу.
Від моменту відлучки, відлучки,
Поставили ми тут чотирнадцять кліток. Зробили ми різні розміри. Так, тут по шістдесят п'ять сантиметрів, це для великих свиноматок.
тому що кондиція свиноматок також буває різна.
І так, а тут.
Жирненькі, худенькі, спортивні.
А ці йдуть для ремок по шістдесят сантиметрів, і одна аж зовсім така велика. Тут аж сімдесят п'ять буде.
Для супермами якоїсь.
Так. Клітки в нас були на господарстві. Нам їх не прийшлося купляти за цим разом.
Були на господарстві, тому що робилися реконструкції у попередніх відео, у попередніх відділах, і ви можете це побачити у тих відео, відео, що нижче, по каналу спуститися, там усе є.
В відділах.
І оце ж остатки із тих відділів.
Якраз, якраз одна єдина половинка залишилась, а то все пішло. Так, зробили ми двері сюди ще такі, дивіться. Для чого вони тут потрібні? Тут два моменти. Перший момент, наприклад, загнали сюди хряка, який буде ходити спереді свиноматок і виявляти ступінь охоти у свиноматок. І от, щоб він не виходив, така ось такі двері зроблені. Також, до речі, використали з однієї з половинок. Це з такої.
І я бачу, що тут є такий маленький простір. Треба було ще фірточку ще тут поставити.
Ось сюди?
Ну да.
Та ні.
На всякий випадок.
Ні.
Ні, ні. А потім скажеш, та, погано, що не поставив.
Так, а до, а до чого я тут ставить? Тут, щоб ставити, при, прийшлося б трубу.
Ну, таку фірточку зварити, таку фірточку, яка піднімається.
Е, ну, ми так под...
Нам же ж тут ходить іще. Нам може навіть з возиком тут їздить, їсти роздавати їм. Тому вирішили.
З відром, з відром поки що. З возиком.
Чому? Ось ж возик ще ми зробимо. Так. Друга позиція, коли ми загонимо сюди тварин, заходять вони через ці двері. І для того, щоб не йшли вони сюди, не бігати за ними, от якраз також такі ось двері.
Угу.
Корито використали ми із під каналізаційної труби триста п'ятнадцята. Подивимося, як воно буде себе вести, тому що товщина його дещо менша, чим я хотів. Як бачите, ми його захистили тут прутами чотирнадцятими, для того, щоб свиноматка не змогла його ні носом там піддіть, ні зубами погризти.
Щоб не змогла поправити під свій смак.
Спереді також ось, бачите, тут два чотирнадцятих прута, для того, щоб не долізла свиноматка до цього краю корита. Але я вам так скажу, друзі, як нам писали в коментарях, так воно в дійсності є, нічого кращого нема, чим корито з нержавіючої сталі. Я вже теж так попідраховував, дивлюся, що таке може треба було.
А що там по ціновій політиці?
Скільки би сюди коштувало корито?
Дорожче, ніж труба пластикова.
Та дорожче, звичайно. Сюди з нержавійки тисяч двадцять п'ять тридцять би коштувало корито. А ця труба обійшлась, там може тисячі три-чотири.
Але ж пластик не ремонтується, а
Вона нержавійка буде вічно стояти.
нержавійка, звичайно, ще ж вариться.
У нас, як я вже говорив в попередніх відео, були лише оці ось половинки. А це все нам прийшлося самим придумувати, зв'язувати. Більшість старалися ми зробити на скрутках для того, щоб можна його було розібрати при необхідності, але в деяких містах там прийшлося і наглухо поприварювати, ну, особливо там внизу біля корита. Прут використовувався чотирнадцятий, четверта пластина із полоси чотири товщина і різьба восьма шпилька. Нагинали і скручували.
Добре, добре, ти це говорив в попередніх відео.
Поїлки, як ви бачите, ось вони. Да, їх ще треба буде, їх ще треба буде зараз, Оль, кожну посточувати, бо там дезінфекція в ній є.
Ну, буде промиватися це все і паралельно буде промиватися і поїлки.
Ми коли труби придбали, перед пайкою я їх всі був обробив дезінфектором назовні, всередині. Далі ми припаяли, а тепер їх наші буде помити.
Угу.
Так, розкажи мені, що це висить з прищепочки? Будемо білизну сушити? Чи що?
На кожну тварину має бути інформаційний лист, можна сказати, паспорт, куди вноситься вся інформація за тварину, що за тварина, коли вона осіменялась, які використовувались вакцини, скільки поросят. В общем, у нас
Хряк, який був у неї.
інформація про те, да, яке сім'я використовувалося, якого хряка. І це все у нас заноситься. Ми паспорт розробили самі, і можете в нас у спільноті скачати, кому необхідно.
У спільноті є фото.
Так.
Фото чи документом?
Ні, я, мабуть, я, мабуть, дзеркало оставляв. Ну, на скачку.
Угу.
Тому ми зараз сюди будемо загонити свиноматок і ремсвинок, і над кожною буде, буде висіти інформаційний лист.
Вся інфа про цю свинку. Тобто ми не забудемо, що до чого, яка її життєва доля склалася. Ми можемо подивитися по листочку. Ну, на великих свинофермах я тобі скажу, що це також дуплюється у комп'ютері.
Ну, такі і в нас вже буде скоро дублюватись.
Добре? Я не, я ж не про...
Я в Excel розробляю, розробляю невеличку програму, де е, буде, знаєш, все централізовано, не бігать отак, знаєш, передивляться за кожною, скільки яка навела поросят, а щоб відкрити програму і подивитися все в одному місці.
Я ж не проти. Так, далі. Ти там не розбігайся, бо яма відкрита, будемо тебе доставати звідти.
Яма в нас чого тут, друзі, ця ще не закрита. Там уже он, Оля пару днів назад наводила порядок.
І ви можете побачити в Тіктокі це відео.
Посилання на TikTok, на наш Facebook і на Telegram ми залишимо внизу під відео, друзі, підписуйтесь.
Подожди, а, а, а Фейсбук також, добре. Добре, давай, питання ще одне. Скажи мені, будь ласка,
Давай же я ж не доказав за цей.
я спішу?
Ні, я кажу, ще не доказав за плиту. Я думаю, що ми зараз помиємо його гарно. І я, мабуть, із, возьму з пістолетом, з мойкою і полізу і ще раз обмию все знизу. Зжену його туди у приямок і відкриємо, спустимо. Не кривися так. Ну а що його?
Це додаткова робота.
Надо зробити.
Просто шурупчики, гаєчки там вже собрані, можливо, куски із сварки остались, як оце називається. Чим варять?
Електроди.
Електроди, да, використані, може, туди попадали, пособирати далі. А я думаю, що ти лишню роботу робиш.
А значить ще, що ми оцю плиту взяли були, ми її вже другий раз оце зняли. І я замітив, що вона так стала, що вона дещо грає, дещо в неї є така невеличка вібрація. Я думаю, що ми під одну із чотирьох Частин, які лягають сюди на, на бетон, на балку, ми, мабуть, резинову таку прокладочку якусь виріжемо, щоб менше була вібрація.
Ти мені скажи, чому саме ця плита? Вона спеціально залишена для того, щоб піднімалася, чи можна любу іншу плиту підняти?
Ну, а як ти отут піднімеш, дивися. Вона ж якраз над дверями, над фірточкою стоїть.
Чо, отут я не підніму. Хорошо, отам фірточка, отам, отам.
Ось, ми, ми рахували, що тут три таких. Ось один, два і десь.
Угу.
І ось оця ось три.
Всі вони піднімаються.
Да, до речі, друзі, тут використана як нова е, бетонна щілина підлога, так і беушна, якій вже років три. Там спереді якраз БУ вже стоїть. Так. Отаким чином. Закриватиметься в нас і відкриватиметься. Три відділа для хряків. І
Хорошо, то ти піднімаєш, відкриваєш. Давай я зараз попробую.
давай спробуй, воно дуже легенько.
Угу. <laughs> Я думаю, що для мене це не буде легенько.
Ну.
Ти для кого я робив? Для себе будеш його.
Я його робив так, щоб е, вони давай, завжди закрию. Ну, дивись. Все дуже легко. А тепер відкривай. Любу з них.
А, ну ладно. То я при...
Ну і.
Хорошо.
Так ти ж закрий тепер повністю.
А що, я не закрила? Я за...
Ну, вниз опусти.
А, все, отак.
Так. А тепер відкривай давай. Ну, і що скажеш? Ну, да, витягай повністю. Давай, витягай для того, щоб відкрити.
Та ладно, все, доживем, побачимо. Там гамном як наб'ється. Буде цікаво.
Та відкрий, кажу.
Та ну, я поняла, все, в принципі, виходить в мене. Я думала, що я не потягну.
Так, вентиляція.
Да.
Ось вона.
Просто це те питання, яке найчастіше турбує нас, свинарів, вентиляція у свинарнику. І тому я спішила показати вентилятор.
Слухай, а ну, якщо я зараз тут викрутку зараз знайду на дворі, якщо її вже не віднесли, я відкручу і покажу.
Що ти сховав в коробці?
Дай мені викрутку принеси, пожалуйста. По-нашому отвертка.
Вона і, і по-нашому викрутка також.
М?
По-нашому викрутка.
Ну, <laughs> по сільському. Зараз я тоді відкручу і покажу, що там усередині. Що ми ще маємо додати.
Єсть приточні клапани і є вентилятор, який буде виганяти повітря.
Диви, що
Тобто заходить повітря через ці клапани,
чотири приточних клапана. Один, другий, третій, четвертий. Зараз ми вже сюди заженемо тварин і ми відрегулюємо його, е, які краще. Можливо, зараз і цих вистачить. Ага, було запитання, що ви самі на себе не схожі, чому ви використали арматуру, а не е, пластикові перегородки, так як в попередніх приміщеннях. Друзі, це ми робили для хряків. Робили для хряків і е, це набагато прочніше. Тут можуть тварини бути там вагою триста п'ятдесят кілограм, розумієте? І вони можуть бути доволі агресивні. І та пластикова перегородка, то воно дуже слабе.
та й по вентиляції не зрозуміло, як будуть ці зони вентилюватися.
І друга позиція, друга позиція – вентиляція, друзі. Приміщення це невеличке і дивіться сюди. Якщо у нас тут буде перегородка з пластика така суцільна, то тут будуть мертві зони, тут буде погано вентилюватися повітря. Тому було прийнято рішення зробити його так все з металу. Тепер тут рух повітря буде, звісно, що набагато краще, чим би було це із суцільного пластика.
Да, тому що цікаво, зимній період, можливо, не так, а от літній період, як воно буде вентилюватися, тому що буде жара.
Ну. Тому зробили це. Та ну яке там хряк ніколи <laughs> не відламаю.
Поживемо, побачимо.
Так, зараз я візьму викрутку.
Я бачу, що є труба, до якої можна під'єднатися шлангою
Так, давай зараз відкрию.
і провести миття.
Значить, дивіться, тут у нас на все йде кран свій. Ось кран. Оце йде кран на лінію на поїлки. Тому що, ну, в нас, особливо в нас це зовсім часто відбувається. Дуже часто, коли виходить з ладу поїлка, потрібно замінювати резинову прокладку. Тому підійшли, перекрили, розібрали. Притом там е, в тих відділах вода є, тому що перекрито лише сюди. Ну так же ж ми і там краном зробили. Далі кран йде ось в сусіднє відділення. І ось іще один кран. Це на бистросйом для того, щоб мити приміщення. Ось я зараз відкрию, диви.
Ммм, там побілено.
Отак.
Угу. Угу.
Так, запитували тиск, який у нас в водопроводі. Тиск приблизно десь два-два з половиною атмосфера. Стоїть звичайний насос італійський Педрола і автоматика ж від цієї фірми. Так, давай я зараз викручу.
Так, ось яке воно все. Бачите? Оце стоїть прилад Дімер, називається, регулятор обертів. Сюди просто підходить тобто, чотири виходи. І воно пронумеровано один, два, три, чотири. один, два це вхід. Та його там не видно, но.
Ти щось там посипався.
Та я бачу. А три, чотири вихід на вентилятор.
Ану, покажи, як ти регулюєш.
Ну ось дивись.
Добав? Добав? Збав?
Зараз на мінімальні оберти поставимо. А диви, і працює при мінімальних обертах. Двигун це двісті п'ятдесят ватний. Сам вентилятор це шеститисячник, тобто шість тисяч кубічних метрів у годину. Я думаю, що його має вистачати на це приміщення. Ну, скажімо так, он в сусідньому де чотирнадцять його вистачає.
Ну, якщо не буде вистачати, вистачати, ми вставимо те віконце, ще один вентилятор.
Он, в принципі, да. На всяк про запас.
Це про літній період говориться.
Да, а в зимній період, а в зимній період, я вам скажу, оце ось можете дивитися на вентилятор, на такі оберти. Покажи оберти. Он так у нас як в інших відділеннях. Ото воно так сутками крутить та і все.
Ну, є такий метод, а є, що потолок вставляється вентилятор і виганяє
Ну, є же шахтовий, да.
у шахту. Ми топимо за примусову вентиляцію у свинарниках.
Обов'язково. Обов'язково. Ми раніше також пробували, зробили два отвора були. Правда, тут шахти в нас не було в цьому приміщенні. У нас там шахта в тому приміщенні в сусідньому була. То
У відділі опоросу ще були на шахти.
нам так не подобається. А ось оце, ось бачите, воно собі крутить трішки. І вам доволі легко дихати, і тваринам.
Ну, звичайно, є один такий малесенький мінус.
А ну, давай.
Знаєш, який?
Да, плата за електроенергію.
Або коли немає світла.
А коли немає світла, обов'язково приходиться запускати генератор. Іди ще ось покажу. Так. Ці в нас фірточки таким чином відкриваються.
Підожди, я не встигаю показати. Подожди. Оп-оп-оп-оп.
Ось ми відкрили,
Тобто складається фірточка з двох частин.
тварину загнали, закрили, ось зафіксували, фіксуюча така пластина.
Для чого ми це показуємо? Для того, щоб наші майстри з золотими руками, можливо, зробили себе вдома
Такі клітки.
такий механізм, да.
Да. Так, але за цими вже станками так не проходить. Тут у нас... Дай не цю відкрию. Давай цю відкрию. О, дивися.
Відкидні фірточки.
Дивися, ось без мала не зачіпається.
Ну, якщо будеш відкривати, просто рукою другою припіднімай.
М-м. Значить, дивіться, відкрили, загнали сюди тварину і закрили. І все вроді би якби нічого, але тварини, якщо його не зафіксувати, вони під низ так задницю свою підсувають, потім сунуться, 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 і воно відкривається. Це в нас така проблема була в попередньому приміщенні.
Знаєте, дубцю свою туди сунуть, як кішки пролазять знизу.
Да. Тому ось вирішення цієї проблеми.
Фіксація.
До полу.
Ну, мабуть, такі станки на самий бетонний пол не ставляться, тому що нема за що фіксувати.
Ей. Та ставляться там, там скоріш...
Хорошо, як ти поставиш такий станок, коли немає бетонно-щільового полу?
Е, слухай, у Німеччині, як був у Боксбергові, там не було ніякого цього е, фіксуючого, і вони не відкривали.
Як ти його зафіксуєш тоді? Угу.
Я не знаю, як там не так воно зроблено. Я, ну, не, не було там ніяких фіксуючих приладів.
У нас же ж українські свині, вони розумніші.
А тут, а тут, да, українські свині, вони самі е, винахідливі, <laughs> і вони придумали, як її відкривати. Тому отаким чином дивіться, тепер воно все фіксується, і вони не можуть відкрити. Я вже думаю, знаєш, тут ось отвір якийсь є, може сюди щось надягалося.
Можливо.
Да, от я вам так, друзі, попрошу когось, можливо, хтось мав справу з такими клітками, то скажіть, як воно фіксувало, щоб вони не відкривали.
Що би ми так зафіксували?
Да. Так, повертаємося до попереднього відео, було питання про канібалізм.
Відповідь на питання.
Відповідь зараз буде на питання. Там в відповідях, в коментарях до попереднього відео фактично вже відповідь дали. Друзі, це все було зв'язано із світлом.
Точніше.
Точніше, стояла лампа прямо над самим відділом.
на, де було дорощування.
Там, де іменно, там, де був канібалізм.
Там, де канібалізм був.
Над ними стояла лампа і...
І е, вона давала багато світла, та лампа, набагато більше, чим давали сусідні. Вони же прибором це.
Тобто яскравіша вона була.
Вона яскравіша, але воно на людське око воно не було замітне. Вони його е, приладом уже ходили, там, е, визначали і визначили, що ця набагато більше дає світла, і вона утворює дискомфорт, тобто призводить до дискомфорту тваринам. Ту лампу на тому ж самому місці були просто замінили на іншу, і канібалізму більш там не було. От бачите, друзі, навіть по такому банальному м- світло, тобто ярко дуже світила лампа.
Дрібничка, але...
Дрібничка така, і був великий канібалізм.
Але я тобі зауважу, що, можливо, на відгодівлі і світло не потрібне, але у відділі осіменіння світло грає важливу роль.
Так. Ні, я з тобою не згодний. Е, світло скрізь потрібно. Ну як це так?
Є свинарники, які взагалі без...
Світло має бути. В цьому відділі, правда, в нас світла небагато буде, лише одне вікно, але я думаю, ну,
Але ми бачимо, що зараз...
ну да. При включених лампах тут вистачає світла. Да, ми єдине ще лампи не перенесли на тросовку, буде, да, трішки пізніше.
Але то вже буде з, з присутніми тваринами робитися.
Да. Ну що ми тут? Майже все розповіли, що хотіли, так?
Майже. Але ж тоді ж буде нецікаво
Ну, все, друзі.
дивитися нас, якщо ми все розповімо.
Пішло, я вам так скажу, колосальна кількість здоров'я, нервів, часу, фінансів. Але ми це, слава Богу, зробили. І зараз сама така, знаєте, приємна, самий приємний момент запуску. Чим і будемо зараз займатися.
Ура! Добре. Завершимо знімати, пішли працювати.
Да, я завершу ще такими словами.
Давай.
Друзі, обов'язково допомагаємо нашій армії. Наш колега Сергій Шелудько постійно займається зборами, і машини, і дрони закупляють. Ми цій людині довіряємо і вас також закликаємо повірити і допомагати, донатити. Ми днями також донат робили і йому відправляли в тому числі. Так що, друзі, давайте допомагати нашим воїнам.
Разом ми сила.
Посилання залишимо також внизу під відео на його канал.
Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава, друзі, мирного вам неба. До зустрічі!